Боніта, тримай.
Вони ж розумні створіння, вони мають удостовіритись.
Таня, ще хочеш?
Біжи швидше, біжи швидше.
Таня, даю ще, тримай.
Так проходять заняття з каністерапії. Це метод позитивного психосоціального впливу на людей за допомогою тварин. На такий вид терапії прийшла Ангеліна. Жінка каже, взаємодія з собаками допомагає зменшити стрес.
Вони <laughs> створені просто для того, щоб нам дарувати це своє тепло і добро. Дуже так класно їх пожмякати, потискати, вони такі м'ягесенькі.
Для Ангеліни це перший досвід каністерапії. На занятті жінка багато дізналася й про емоції собак.
Коли ти сама, сам людина і можеш бачити відображення цих емоцій в іншій людині, ти їх краще розумієш. А в собаці їх важко так зрозуміти, бо ну, зовсім інша структура е, міміки, обличчя і так далі. То досить мені це цікаво було дізнатися.
Психологиня центру каністерапії Оксана Абрамова каже, заняття з собаками допомагають стати більш розкутими, що допомагає спеціалістам розібратися з психологічними проблемами людини.
Коли люди бачать тварин, вони мають актуальні емоції, або задоволення, або страху, або ем, ну, такого трохи розгубленості якоїсь, якщо не знають, як поводитись з собакою. Але це актуальна емоція, з якою можна працювати.
Відкрився цей центр каністерапії у Рівному чотири місяці тому. Головна мета – допомогти усім, хто постраждав від війни.
В першу чергу, звичайно, це військові, ветерани, їхні сім'ї, внутрішньо переміщені особи, ну і дітки з особливими освітніми потребами. Але враховуючи те, що в нашій країні війна, немає людей, хто не постраждав. Всі постраждали. Тому, в принципі, всім верствам населення ми надаємо психологічну допомогу.
За період роботи центру до них звернулося чимало людей, зокрема і ті, хто хотів подолати фобію до собак. Заняття з песиками допомагають і при реабілітації військовослужбовців.
Хлопці, в яких є ампутація, їм досить важко, або серйозні поранення кінцівок, їм досить важко виконувати деякі рухи. Годуючи собаку, гладячи собаку, граючись з собакою, вони саме відпрацьовують ті реабілітаційні навички, які їм потрібні в подальшому житті.
До слова, вдалося відкрити центр каністерапії у Рівному завдяки перемозі на конкурсі від одного зі світових фондів. Там фінансують проєкти, що підкреслюють важливу роль домашніх тварин у суспільстві. Владислав Стецюк, новини Рівного.